Доброго ранку, любі друзі! Сонечко всміхається, день новий починається. Подивіться, як чудово навколо. Все кличе нас у подорож веселу. А ви любите подорожувати? Сьогодні я запрошую вас у цікаву подорож, але не звичайну, а по сторінках вірша. Ми станемо веселими пасажирами і дізнаємось, як гарно подорожувати, коли поруч друзі і гарний настрій. Відгадайте загадку. Залізний кінь фарбований і гумою підкований. Це автомобіль. А який ще вид транспорту ви знаєте? Як називається транспорт, в якому возять людей? А вантажі? Необхідно транспорт розподілити на вантажний і пасажирський. Молодці, діти! А тепер послухаємо вірш. Усі наші мами, усі наші тата, і дядечки, і тітоньки всі. Щоранку їдуть, спішать на роботу. В трамваях, в метро, на таксі. А ти у поїзд наш сідай, і ми змандруєм рідний край.
Ту-ту, та-та, ту-ту, та-та. Біжать назустріч нам міста. Біжать назустріч села. Це наша матінка земля. Прекрасна зблизька і здаля. Багата і весела. Куди поспішають вранці наші батьки? На чому вони їдуть? До якого виду транспорту запрошує нас автор? Спробуйте самостійно повторити вірш. Усі наші мами, усі наші тата, і дядечки, і тітоньки всі. Щоранку їдуть, спішать на роботу. В трамваях, в метро, на таксі. А ти у поїзд наш сідай, і ми змандруєм рідний край. Ту-ту, та-та, ту-ту, та-та. Біжать назустріч нам міста, біжать назустріч села. Це наша матінка земля, прекрасна зблизька і здаля, багата і весела. А тепер давайте спробуємо повторити скоромовки. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини, мчать машини у дорогу, водії керують строго. А тепер швидше повторіть цю скоромовку. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини, мчать машини у дорогу, водії керують строго.
Ось і добігла кінця наша весела подорож. Ми сьогодні каталися уявним транспортом, подорожували разом із пасажирами з вірша. Молодці, дітки! Ви справжні веселі пасажири, які вміють і слухати, і дружно подорожувати. Наступного разу нас чекає ще одна чудова подорож, але вже з новою історією. А я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!